Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ми зараз всі використовуємо термочашки, ми всі використовуємо термоси, але те, що трапилося з однією жінкою в соціальних мережах, ну це просто шокуюче, і ми маємо вам про це розказати, щоб уберегти від подібних трагедій. Жінка придбала звичайний термос, налила туди гарячу воду, а коли почала відкривати, ця гаряча вода вибухнула в обличчя, і ну це створює велику небезпеку. Нам вдалося поспілкуватися з героїнею, дізнатися про наслідки цього випадку. Ну і, звичайно, ми хочемо розібратися в тому, як правильно користуватися термосами, знати правила безпеки, щоб подібних ситуацій не траплялося, бо термоси мають допомагати, а не наражати нас на небезпеку. Увага!
Отримала важкі опіки обличчя через термос. Віта – мама у декреті, їй 33 роки, з родиною мешкає у Львові. Через тривалі відключення світла вирішили придбати термос.
Я хотіла взяти термос з трубочкою такою, щоб було зручно саме дитині пити. Придбала його і прийшла додому, і у мене з'явилася ідея перевірити, чи все ж таки він зберігає тепло. Тому я налила кип'яток і десь пішла по своїх справах приблизно на 5 хвилин.
Віта повернулась на кухню, щоб відкрити термос. Каже, у цей момент зовсім поруч гралась дитина.
Натиснула на цю кнопочку, щоб його відкрити. І вся гаряча пара, і якісь бризги гарячої води бризнули мені на обличчя. Спочатку я навіть не зрозуміла, що сталося, але десь через секунд 30 мене вже почало пекти обличчя. Права частина обличчя почала дуже пекти, я вже пішла в ванну і побачила, що у мене повністю оця частина опечена.
Своєю історією Віта поділилась у соціальних мережах. У коментарях зібралось чимало подібних історій.
В минулому році перед Новим роком спекла так собі пів голови, випадково відкривши термочашку. Фонтан окропу безжально вистрелив мені в обличчя.
Колись налила гарячу воду у термочашку, закрила міцно, несла в руках, і кришка просто вистрелила, як шампанське. Закінчилось все глибокими опіками.
Можливо, і мій плачевний досвід когось вбереже. Ніколи не тримайте начебто закритий термос під час руху в автомобілі. Машина підскочила, термос відкрився, досі заживаю.
Тиск, що утворюється від гарячої води у термосі, дуже небезпечний, пояснює фізик Анна Попеску.
Коли ми заливаємо дуже гарячу воду, цей окріп, ця пара, вона не має виходу. І вона залишається всередині. Чим більша температура, тим більший тиск. Цей тиск набагато більший, ніж атмосферний. Через це різниця тисків, коли різко відкрити наш термос, воно може вистрілити. Так як це закрита герметична посудина, термос, то ця температура не спадає в таких темпах, як, наприклад, кружка.
Саме тому експертка радить не заливати надто гарячу воду у термоси і обов'язково перед герметичним закриттям дати вийти парі протягом декількох хвилин. Якщо ж ви отримали опіки, у жодному разі не прикладайте до них лід, зауважує лікар-дерматолог Наталія Флюндра.
Прикладання самого льоду може спровокувати додатково ще й морозний опік. 10-15 хвилин під прохолодну воду. Ні в якому разі це не повинна бути льодяна вода.
Після цього варто нанести заживляючі засоби.
Після того, як ми охолодили ділянку шкіри, ми повинні її промокнути, ні в якому разі не здирати, не терти, не наносити ніякі спиртові засоби, а наносимо тільки заживлюючі крема, основним компонентом яких може бути пантенол або алоє вера.
Утім, каже лікарка, в жодному разі не наносьте пантенол, у складі якого є ромашка, календула або будь-які інші трави.
Ці компоненти ще й пересушують шкіру і може статися опік ще більше. Не можна наносити дуже жирні засоби, олію, тому що вона робить оклюзію, тобто закриває цю ділянку.
Якщо ж ваша шкіра починає набувати ще більш багряного кольору, а больовий синдром лише погіршується, негайно звертайтесь до лікарів, адже це може свідчити про опіки другого і третього ступеня.